Дві категорії, які працівники не отримають бронювання в Україні, кому можуть анулювати відстрочку. Загальна мобілізація та воєнний стан в Україні продовжені до 14 лютого 2024 року. Призвати можуть будь-кого із військовозобов'язаних, якщо він не має відстрочки і визнаний придатним до служби. Військовозобов'язаними вважаються всі чоловіки від 18 до 60 років, дехто має право на відстрочку. Однією з підстав для відстрочки є бронювання на роботі. Бронювання від мобілізації в Україні підлягають працівники підприємств, установ та організацій, а також держслужбовці. У червні 2023 року з'явилася інформація, що у Міністерстві економіки обговорюють можливості, як зробити фізичну особу підприємця і їх спеціалістів доступними для бронювання від мобілізації. Зокрема, директор Департаменту економіки, безпеки і оборони Мінекономіки Сергій Сметанко заявляв, що вже є певні напрацювання, але поки на робочому рівні. В жовтні 2023 року анонсували запуск єБронювання, яке має спростити порядок подання документів та отримання дозволу від уряду. Проте питання критеріїв щодо працівників, яких можна бронювати, все ще є складним. Працівників на фізичну особу підприємця та гіг-спеціалістів за умови, що підприємство хоче отримати право на бронювання, все одно враховують до загальної кількості військовозобов'язаних, проте бронювати їх не можна. Це підтвердили у Мінекономіки на запит ДІОЮ щодо наявності конкретного прогресу у вирішенні питання. Генштаб виступив проти розширення категорій, які можуть отримати відстрочку від мобілізації. Чинний закон передбачає, що бронюватися можуть лише підприємства, установи і організації. Законом не передбачено бронювання фізичної особи, підприємця та гіг-контракторів. Наразі державними органами, галузевими об'єднаннями, представниками бізнесу не висловлено змістовних, збалансованих і узгоджених пропозицій щодо внесення змін до статей 23-25 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Крім цього, на сьогодні Міноборони та Генеральним штабом Збройних сил України не підтримано пропозиції, спрямовані на розширення категорій військовозобов'язаних громадян України для отримання ними відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та на воєнний час шляхом їх бронювання. Водночас інформуємо, що з метою правової оцінки можливості застосування норм цього закону до фізичній особі-підприємцеві Мінекономіки звернулося до Мін'юсту, зазначив заступник міністра економіки Ігор Фоменко у відповіді на інформаційний запит ДІОЮ. Для подання документів на бронювання працівників компанія готує форму, в якій вказує загальне число військовозобов'язаних працівників без повної особистої інформації. Компанія має показати кількість військовозобов'язаних працівників цифрою, щоб підтвердити, що бронюють не більше 50%. Це має бути довідка від підприємства, які передбачено в постанові, прокоментували для ДІОЮ в Мінцифри. У відомстві зазначили, що на бронювання можуть претендувати лише працівники, оформлені за трудовим договором.
В проектному офісі Дія Сіті зазначають, що законодавчих змін у цьому напрямі поки що не планується. Бронюванню підлягають лише спеціалісти у штаті, тобто офіційно оформлені згідно з КАП. Коли відстрочку і бронювання відміняють. Постанова передбачає, що бронювання може бути анульоване і відстрочка відмінено достроково у окремих випадках. Надана відстрочка підлягає анулюванню у разі: 1. Закінчення строку її дії. 2. Завершення підприємством, установою, організацією виконання мобілізаційного завдання, замовлення або його скасування. 3. Завершення підприємством, установою, організацією виробництва товарів, виконання робіт і надання послуг для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань. 4. Позбавлення підприємства, установи і організації статусу критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період органом, який прийняв рішення про визначення таких підприємств, установ і організацій критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. 5. Ліквідації органу державної влади, іншого державного органу, органу місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації. 6. Звільнення військовозобов'язаного з органу державної влади, іншого державного органу, органу місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації. Скільки дійсна відстрочка за бронюванням? Порядок бронювання військовозобов'язаних під час дії воєнного стану, закріплений постановою КМУ номер 76, визначає, що у рішенні Мінекономіки зазначається строк дії відстрочки, який не може перевищувати таких строків. 1. Строку проведення мобілізації для військовозобов'язаних, які працюють в органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, у разі, коли це необхідно для забезпечення функціонування зазначених органів. 2-6 місяців для військовозобов'язаних, які працюють на підприємствах, в установах і організаціях, яким встановлено мобілізаційні завдання замовлення, у разі, коли це необхідно для виконання встановлених мобілізаційних завдань замовлень. На підприємствах, в установах і організаціях, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг, необхідних для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань. На підприємствах, в установах і організаціях, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Хто підлягає бронюванню від мобілізації? Як передбачає Закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, бронюванню від мобілізації підлягають чотири основні категорії чоловіків.
1. В органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, у разі якщо це необхідно для забезпечення функціонування зазначених органів. 2. На підприємствах, в установах і організаціях, яким встановлено мобілізаційні завдання, замовлення, у разі якщо це необхідно для виконання встановлених мобілізаційних завдань замовлень. 3. На підприємствах, в установах і організаціях, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг, необхідних для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань. 4. На підприємствах, в установах і організаціях, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Критерії та порядок, за якими здійснюється визначення підприємств, установ і організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, встановлюються Кабінетом Міністрів України.